Добрий день. <clears throat> Хочу зняти вам обзорчик на Volvo, яка є у нас на продаж. Це F M чотириста шістдесят з тринадцятилітровим мотором. Производство машинки дві тисячі тринадцятий рік, одинадцятий місяць. шістсот шість, ой, вибачаюсь, е, сімсот шістдесят сім тисяч рідного пробіга. Машина вся в оригіналі, б'ється по Volvo сервісу. Дивіться, який стан машинки. Лобове в оригіналі. Оптика вся в оригіналі. Все Volvo, Volvo. Машина в дуже крутому стані, дуже збережена. Стояночна кліма есть. Тара машини сім тисяч шістсот. Тут щось стояло. Хлопці, напевно, зняли. Ну, французи познімали. Титанові диски. Рама не фарбована, рама вся в оригіналі. Не підфарбовувалось нічого. Машину можна оформити в кредит, можна встановити гідравліку, кому потрібно. Кому цікаво, звертайтеся. Бажано дзвоніть. Телефон буде в шапці. В, в описанні к відео, точніше буде. Всім гарного дня, мирного неба. Телефонуйте.